Тож, водії, нам тепер дали добро їздити без посвідчення водія. Але коли і кому, зараз розкажу. Тож, перше, можеш літати скільки хочеш, тільки якщо ти учень і їздиш на навчальному автомобілі. Але навчальний автомобіль обов'язково повинен бук- мати букву Н з- на задньому стеклі або ось, наприклад, шашка. І обов'язково повинен е, бути з інструктором. Ти обов'язково повинен бути з інструктором. А друге, в нас гонщики, але не ті мамині гонщики, які літають по городі, а гонщики, які літають по треках. Тож, саме ці гонщики, вони також мають якусь документацію, але по суті бе- на треках вони можуть їздити без посвідчення водія. Третє, це не при, при невідкладній допомозі людині, яка- якщо їй загрожує смерть, або при катастрофі. Наприклад, коли прильот чи ще щось, і людині реально треба їхати. Ну, права, не права, вмієш їздити, сідай і їдь. Це м, реально ти можеш їхати без посвідчення водія, тільки в таких випадках. Тож, такі правила для водіїв, користуйтесь і зустрінемось на дорозі.